Всім привіт, мої дорогенькі. Не сплю вже. Встала знов сьогодні не світ, не зоря, це другу ніч. Ще й чотири годин ранку нема, як мене це підкидає і все, спать не хочеться. Вийшла на вулицю, це в мене номер один кавуся. Водички напилась, кавусі поп'ю, а трошки пізніше піду робити зарядку. Сьогодні вже, це ж вчора трохи по оце є, вже сьогодні кліпатура чи кріпатура, <laughs> що воно таке, вже болить. Ну нічого. Буду й сьогодні робити зарядку. Так що підйом і на зарядку. Робіть хоч що-небудь. Я не можу вправи, ну, як радить, які, бо я ніякий не спеціаліст. А так для себе шукаю, то які попадуться в тіктоці, як бачу, що мені таке підходить. І по віку, і, <laughs> і те, що я просто вже зможу зробити, то те й роблю. Вже річі прийшов. Річусь. Ай ти. <laughs> Зараз буду чухати. Всі коти посходилися, десь ще позабігали решта. Всі на місці. Хочу вам усім подякувати за підтримку, мої дорогенькі. Ви знаєте, колись мені підписниця написала, чого ви погані коментарі виставляєте, а хороші ні. Так у мене хороші не влізуть усі в екран. У мене дуже багато хороших коментарів, тому що ви в мене всі хороші. Всі. Дуже вам дякую, мені дуже приємно. Це вже, думаю, може того, що повний місяць, так нам не спиться, бо нас багато хто це рано встав. Підкинуло. Чогось підкинуло, хто його знає чого. І виспалась. Це не то, що там я не виспалась, да якась хожу. Виспалась. Вчора лягла, я й не знаю, скільки я й лягла. Ну, не пізно, годину десять, мабуть. От. Трошки ще під телевізором. Ой, по серіалах плигаю і ніяк не можу на чомусь остановитися. Вже й почала дивитися старий цей. Я вже його бачила не один раз. «Любов та покарання». Трошки там уже якість така погана. Фільм дуже хороший, артисти такі гарні. З якістю не дуже, але ж і це так до одинадцятої серії дійшла, все, покинула. Вже покинула. Ну. Опа! Яблуко туди далі хай летить. Вибрались у магазик.
Поїдемо трошки продукції купимо. Треба і м'ясця, і молочка, і капустинку. Ну, а там що ще воно прикладеться. Вже вдома. Основною ціллю в мене був перчик у помідори по-єврейськи. Але сьогодні я їх робити не буду, бо це, це треба молотити, не хочу. Неділя, буду відпочивати. Тільки їсти щось зготуємо, бо ми обнагліли. А завтра буду займатися помандорами. І під капронову кришку, і ще подивлюся, соусу там якогось треба зварити. Треба. Все буде, але завтра, післязавтра. Сьогодні буду, не знаю, чи борщику щось дідуля таке хоче. Каже, похлібать. А я знайшла рецепт цього кабачкового супу, мені хочеться. Я його забула сиру плавленого купити. А, ну нічого, можна його ще й завтра зварити, правильно? Головне, щоб кабачки були.
Вітанечко, мої дорогенькі, з неділенькою, як ви? Хотіла виходити до вас вночі. Не спала зовсім. Але думаю, скажете, і собі спати не дає, і людям якась вже взагалі ненормальна. Я не знаю, що це таке було. А потім дивлюся, мама Жанна каже, я теж не сплю. Повня, напевно. Я на таке не подумала, що це... Ну, заснула я під ранок. Уже, ну, мабуть, на годинку всього. А Павлуша каже, знаєш що, комарі літають, знаєш що, каже, повню не спить, відьми. Ну, обізвав мене відьмою, розумієте? Так що, мої дорогенькі, всім бажаю мирного, хорошого дня. Пані Жанно, ми не відьми, чесне слово. <laughs> Вас там теж, я дивилася, як тільки вже не обзивають, то пішли вони, знаєте, отим шляхом недобрим, всі. А нам всім мирного, бачите, півник ще добавляє, хорошого недільного дня. І я з кавусею до вас під яблуньки. Будьмо.
Біла стрічка, а завтра ти вже старий. Біла стрічка, а завтра ти вже старий. Живіть, творіть, кохайтеся, любіть життя, вінчайтеся, людей любіть, зустрічайтеся, на старість знать, старайтеся.
Хочу дешеву, не знаю яку. На замовлення чи хочу дешеву, я щось пропустила. Хочу дешеву, не знаю яку. Прошу, ану, напишіть мені. Про що йде річ? Ох, і жарко. Які ми люди противні. Холодно нам погано, жарко нам погано, сухо нам погано, дощ нам погано, все нам погано. А в природи своє бачення на людей. Тоже їм щось може їй не нравиться. А нам все погано. Ох і народ. Я в тому числі. Так оце треба викинути мусор. Ти теж вже одіта, так? Я тільки що ні. І візьму ту сумку, візьмеш мою чорну, ту що любов варта всього. Читайте вище зараз, бо щось, може, прозівала. Доброго дня. Це ви пишете, можете. Ні, не бачу. Доброго дня, ваш, ваше побачила, Галиночка, ось ви почали дивитися, як ваш англійський, хочу дешеву, не знаю яку. Ну, не, не бачу, не бачу, вибачте. Від доброго дня почала. Яна, ну передивись ти, що там людина мене питає. Доброго дня, ось я ваше бачу, коли ви приєдналися до прямого ефіру. Ну, а ну, щось ось.
Ні.
Про кавоварку запитую.
Про кавоварку?
Да.
Ой, блін. Я про кавоварку запитувала. Ну, мені не показало те, що ви запитували. В нас кавова машина. А їй капсульна. Ось така. І ось така. Ну тут же хтось запхнув мені капсулу з молоком чи не пойму чим. Я не можу тепер її оттуда витягнути. Бачите? Гості, гості були, і ото. То ми ото з такою кавою, то ми з собою з України привезли, ото ту каву п'ю. Хоча мені оця з капсул дуже подобається. На роботі в салоні гарна кавова. Знаєте, яку беріть? Беріть, що маленькі капсулки. Їх можна більше де купити. Бо це щось таке. Оцю я брала за двадцять чотири фунта. Оцю. Чи за двадцять сім, щось так. Недорого. І в Україні в нас така є. Я її оставила. Ту, що на зернах ми забрали, а коли я поверталася, у вас у дітей свій салон, так, у сина свій салон. Ну і донька там працює. Значить, і її теж. Та що ж борщ не кипить, те що нам іти треба, ти розумієш? Свій салон і в Києві. Один закритий, один закрили і в Сумах. А тепер і в Лондоні. Бля. Сорі. Надо підстановку я на тему заказати для прямих ефірів, бо цей зайчик щось здає позиції вже. Не витримує мене. Ввечері в шопі можна купити все, що хочете, і дешево. А, в чери... у Charity Shop? В Charity Shop. Що таке Charity Shop? Я не знаю. Не знаю я Charity Shop, що це таке. Ян, що таке Charity Shop? Не знаю. Тут є магазини різні, як здоров'я Боні. Галиночка, ну, боюсь зглазить, дякувати Богу. Я еле пережила її хворобу, операцію всі ми, ну, дуже це довго, якось вічність тіла казалася. А потім, коли сказали, що ще в неї лейкоз, Взагалі було дуже важко. Ну, вона так відчувала нашу любов, а ми її настільки боялись втратити, що вона подолала свою хворобу. Півроку лікування, півроку антибіотик був і вранці, і ввечері. Два рази в день ми давали їй великі кошти. Ну, дякувати Богу. Хочу, щоб вона ще довго радувала мене. Не хочу, щоб вона йшла від мене, хоча вік у неї вже на цей рік, який буде, вже на неї страховку не оформлять. То що вже собака, їй то дванадцять, але для її форму, наш великих пород, то вже не страхують. Страховки вже не буде. А так страховка трошки покрила. Там якусь определенну суму вона покрила, трошки покрила розходи. Але операція вийшла дорого. Операція, лікування, возили в клініку, в онко для тварин. Любов до тварин з дитинства – ні. Скажу чесно, брехати не вмію. Чесно, ні. Не було ненависті, але великої любві не було. Це син. Син у мене дуже тварин любив. Дуже. Любив і любить, і того в нас їх багато. Так, ну багато того, що одна Янина, одна його, дві були в селі Боня і Берта. Берта також в Києві робила операцію, і вона під наркозом не витримала операції. Такі спеціалісти. Тут Бонічку поки оперувати, обстежили, покапали її, покапали, під, ну, приготували до операції. І, а там давали сто відсотків, що все буде добре, тут давали нам тільки один процент із ста, що вона витримає операцію, бо вже вік і онко. А там давали сто відсотків і, і все, і собачки немає. І от тому так все було не прийнято показувати любов до тварин. Можливо. Коли у дітей були маленькі собачки, оці ж з'явились в вінтері, шорті, і вони ж їх одягали, штанці, ку- ку- курточки різні. То чоловік, коли їздив забирати їх у Суми додому, ну, не кудись там діти йшли, можливо, то він соромився їх вести одягненими. Так, це, можливо, так і було. Виручку віддають на потреби різним організаціям і тим, хто потребує допомоги. Це ви про що? Про салони наші допомагаємо, звісно. Салони наші тримаються на тому, що тут діти працюють. Ви ж знаєте, які зараз налоги в Україні. Віддаємо і допомагаємо, і донатимо. Якщо ви на рахунок цього пишете мені.
Те, що у нас вообще салон в Сумах.
Що, що?
Салон в Сумах.
Салон у нас один в Сумах. В Києві, в Києві салон закритий, в Грінхілл салон закритий. І закритий по тій причині, що не працюють там ці, там, де вони знаходяться, ці салони. А салон в Сумах, от уявляєте, яка там виручка велика? А, ні, про череті, я нічого не пойму. Про череті, виручку віддають на пот... А, це череті, я думала, ви про салони питаєте. Господи Боже, як мені приловчитися до цього тіктока?
Я не знаю, що це за магазини, де їх тут шукати. Чесно вам скажу, я перший раз оце про них почула. Борщу наварила, хоч сама зверху сідай і їдь у магазин. Боже, треба відбирати, зараз буде хлюпати наверх. Оце да. Що ж взяти? Тарілку взяти і вибрати трошки гуще. Це як балакаєш, так і вариш. Треба щось одне робити. Ха-ха-ха-ха-ха-ха. Ха-ха-ха-ха-ха-ха. Нічого страшного, капусти трошки беру і, і буде смачно. Борщику, та й запросто, приїжджайте, ціла каструляндія. Все супер, Яна, глянь. Зараз ще трошечки капусточки, ну трошки кришанула лишньої, ну бува, знаєте. Я ніколи не вгадаю з цим борщем. Він у мене завжди дуже густий. А рідкий теж, знаєте, не люблять. Головне, щоб добрий. А, віддають. Тепер я виручку віддають на потреби різним організаціям, тим, хоч це про charity. Кидайте. Що ж це за charity? Я прочитаю. Я запитаю, в Google, в Google прочитаю, узнаю. Я навіть не, чесно, може не цікавилась, ну не знаю я таке. Заглянуть. А скільки треба тих тряпок? Коли, коли їх носить? І куди, як оце мені? Я ж дома. Коротше, дівчата, густуватий борщик, ну нічого. А, ой, аби не рідкий. Погана ідея борщ в прямому ефірі варить, ну нічого. Леночка, вітанечка, Дніпропетровська область. Дякую вам, вітанечка з міста Лондон. Бляха-муха. Зараз будемо ми закінчувати, бо підемо в магазин. Оце скільки лишньої капусти на- накришила. Буду їсти тепер. Ой. Просто не вгадаєш. От не вгадаєш і все. І що ти будеш робити? Просто треба було картошку ту не докришувати, нехай би була капуста. Зараз будемо пробувати і Дійні магазини, типа наших секондів. А, поняла, Ян, це типа наших секондів. Череті магазини. Я о, це загуглю, може, тут десь у нас є. Я якось не звертала уваги на такі магазини. Ідемо по брендах, там, де дорого. Оказується, є магазини там, де недорого. А виручку всю віддають на благодійні акції. Поняла ти, Яна? Де виручка з таких магазинів йде? Будемо знати, не знали, чесно, не цікавились. Аж борща захотілось. Ідіть до мене. Ціла каструля. Дивіться, скільки вам видно? О, оце мій борщ. Зараз я попробую і піду в магазин. І може там ми знайдемо ці череті. Я нема там таких, не звертала увагу. Не знаєш? Ну ти взагалі знаєш. Так, а тепер доводимо до смаку, дівчат. І борщ готовий. Смачний буде, де він дінеться. М-м-м. Він уже смакотенний, але ще потребує трошки вегети, бо сольки не вистачає. Так, а я так. А так, все супер. От з помідорами борщ набагато смачніший. Мій вивод. З помідорами смачніший. Ну і непогано, аби тут було м'яско, звісно. Ну не люблять, ну що ти зробиш? Ні. Зараз він закипить, щоб капуста хрустіла. І я витру свою плиту, не буду так оставляти, і підемо три години, якраз нормік. Півгодинки, та ні, які півгодинки, Ян, скільки нам сюди? п'ятнадцять хвилин, да? І ми на місці. А ми, а ми п'ятнадцять немає. Поэтому підемо, позаглядаємо. Борщ і смачний, дівчат, правда. От, ну правда, ну от хто такого мого віку, раніше ж на томатні пасти не завжди були кошти, самі знаєте, мені шістдесят, якщо що. Тож, де? На городі помідорів та на тертушку, м'ясорубку не завжди хочеться той. Отака ж була м'ясорубка. Ми з чоловіком приловчали, знаєте як?
На соковижималку він такий болтик знайшов і дрель. Ото ми так робили сік томатний. На соковижималку дрель, я закидаю, він дрель бжик, бжик. Це вже зараз все є. А тоді не було, ні грошей якось не було. І борщик в основному варили бурячок, помідорчик. І він тоді був дуже добрий. А головне з душею, з гарним настроєм. Всі страви тоді будуть смачні. Сто відсотків. Обалденний. І м'ясо тут і не потрібно. Тарілка сала нарізаного. Тарілка. Зараз ще трошечки вегети, бо він ще потягне, натягне, потягне. А ще секрет смачного борщу – карамелізована цибулька. Це теж, знаєте, так як вона із цукром. О, або з томатним е, соком домашнім, правильно? Ну, як помідорів немає. Як помідори ж є, то ну, теж смачно. І от карамелізована цибулька в усіх стравах, дівчата, смачна, в усіх. Тільки вона пом'якла, сахарку посипали, сольки трошечки. І це зовсім інше. Я й в супи так, в усе цибулю карамелізую. Зовсім інший смак страви. Сто відсотків. Вимикаю я борщик, закипів. Я не знаю, кидать мені той морожений кріп, чи, мабуть, зараз я куплю свіженького, наріжу у кріманочку таку, і хто хоче, той собі кине в тарілочку. Всіх люблю, обіймаю, бо телефон розряджається. Дякую за прямий ефір, всіх, хто був. І завтра, як все добре, зробимо кабачкові оладки. І тільки так, як я роблю, я додаю картоплю. Ні, дівчат, я не вчилась. Я працювала в садіку нянечкою, тоді кухарем, тоді завгоспом, тоді пішла в салон до дітей адміністратором. Шість років в мене не оформ-, не оформлена я була, того в мене на пенсію не вистачило шість років. А потім частний підприємець на мене оформили один із салонів. От. А потім, коли купили будинок, пішла в школу приватну кухарем, а потім садочок біля нас зовсім поруч відкрився, і туди пішла в цей садочок також кухарем. І якось ніхто не скаржився, завжди подяки отримувала. І випічку пекла, і пасочки діткам. Ну, хто за мною стежить в Інстаграм, той знає. Обіймаю всіх, бережіть себе, нехай вас береже.